Це відкриває більш ширші можливості для вирішення тих питань. До прикладу, від елемент, це якби прискорює процес вирішення е, проблем, які, які мають наші городяни.
Так, як сьогодні працюють підрозділи міської ради, це є абсолютно незадовільне використання коштів. У нас на сьогоднішній день йде перевиконання бюджету і по е, надходженням це є е, достатньо великі суми, які необхідно оперативно е, вирішувати. Е, Вето – це непродумана дія. Ми будемо мати на кінець дві тисячі п'ятнадцятого року величезну суму невикористаних коштів.
Це не фонд, створений депутатами, це фактично перерозподіл бюджетних коштів, про які говорилося. Є декілька моментів. Перше, я переконаний, що такий фонд треба було створювати при, на початку каденції, а не за декілька місяців до виборів, тому що депутати будуть, скажімо так, за бюджетні кошти показувати свою роботу в останні місяці на, на округах.